Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Європи сезону 2018-2019 років. Матч 1/16 фіналу Ліги Європи, матч відповідь, 21 лютого 2019 рік, київське «Динамо» у себе вдома на НСК Олімпійському. Команда Олександра Хацкевича приймає Олімпіакос. 1-0. Київське «Динамо» перемагає і 3-2 загальний рахунок за сумою двохматчевого протистояння. Кияни проходять далі. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей просто неймовірний матч. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Друзі, давайте ми розпочнемо зі стартових складів. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди, Денис Бойко у воротах, Микита Бурда, Шабанов пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Томаш Кендзьора по флангах, Віталій Буяльський, Шепелєв центральні опорні півзахисники, Микола Шапаренко, центральний атакувальний півзахисник, Беньямін Вербич, Віктор Циганков по флангах та Францоль у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Олімпіакос, грецька команда, Мартинс, головний тренер команди, Жозе Са у воротах, Мерія, Сісе, пара центральних захисників, Торосідіс, Костас Цимікас по флангах, Бухалакіс, Гільєрме, центральні опорні півзахисники, Фортуніс, центральний атакувальний півзахисник, Діаш, Даніль Паденс по флангах та Хасан у нападі. Це стартова розстановка Олімпіакоса. Друзі, нагадаю, що у першому матчі у Греції команди розписали бойову нічию 2-2, і тоді, до речі, існувало правило виїзного м'яча. Тому, в принципі, якась нічия 0-0 або 1-1 киян би задовільняла. Тобто Олімпіакосу потрібно було збивати. І, в принципі, кияни більше захищалися. Ось Олімпіакос трішки більше позиційно атакував, але кияни не можу сказати, щоб вони, знаєте, прям відсиджувалися в обороні. Команда Олександра Хацкевича відрізками також притискала свого суперника. Початок був краще, напевно, з Олімпіакосом, перші хвилин 15, але потім кияни також ініціативу забрали в свої руки, провели пару небезпечних своїх атак. Ось, ну і в принципі, знаєте, не можу сказати, щоб, знаєте, було багато гольових шансів у першому таймі. Але кияни знайшли свій забитий м'яч. Дуже здорово кияни справді провели цю атаку, вдалося перехопити м'яч. І Микола Шапаренко дуже здорово перевів м'яч на лівий фланг на Віталія Миколенко. Віталій виконує акцентований простріл, Францоль підставляє ногу і пробиває, то забиває гол! 1-0 Францоль на 32-й хвилині матчу відкриває рахунок у матчі 1-0, кияни виходять уперед. Віталій Миколенко ідеально прострілює, Францоль підставляє ногу.
Та пробиває дуже-дуже чітко Франсоль, 1-0 рахунок на користь київського Динамо. Ну і вже після забитого м'яча трішки команда Олександра Хацкевича, хоча, в принципі, кияни на такому, знаєте, емоційному піднесенні кінцівку першого тайму дуже здорово кияни провели. Вдалося пару ще небезпечних ударів нанести по воротах суперника. Але реалізувати свої нагоди кияни все-таки не змогли. Другий тайм, ось у другому таймі в Олімпіакоса було побільше шансів. Натхо, Гереро, Масурас вийдуть в Олімпіакоса, Денис Гармаш, Русин, Смирний вийдуть у київського Динамо. В Олімпіакоса була перевага за володінням м'ячем, але в принципі за ударами кияни абсолютно противнику не поступалися. Олімпіакосу потрібно було забивати вже два. Рахунок 1-1 би не влаштовував Олімпіакос. Грецька команда намагалася йти в атаку. І моменти там в них то були. Там був непоганий момент, коли Денис Бойко просто вже виручав і справді. Там вихід 1 на 1, якщо не помиляюсь, також був Денис Бойко, його витяг. Тобто і справді такий, знаєте, нервовий другий тайм. В Олімпіакоса і справді було достатньо таких хороших шансів для того, щоб забити гол. Тобто там вже пробивали справді з ударних позицій футболісти грецької команди, і справді динамівцям відверто щастило. Але і свої моменти кияни також мали, непогані були контрвипади з непоганими ударами, але реалізувати їх підопічні Олександра Хацкевича все-таки не змогли. Ось. Ну і в кінці кінців та Олімпіакос пішов на штурм. Намагалася грецька команда відігратися, але кияни вистояли, вистояли, відбилися і, відповідно, здобули ось цю дуже-дуже важливу справді перемогу на НСК Олімпійському. Ось, до речі, вони, друзі, ці емоції футболістів Олімпіакоса, емоції Дениса Бойко. Динамівці справді провели неймовірний матч. Ось гол Франа Соля і неймовірні емоції Франа. Неймовірний справді гол. Віталій Миколенко також молодчинка, ідеально прострілив, ну і Франсоль підставляє ногу та забиває, забиває Франсоль! Та робить рахунок у матчі 1-0 на користь київського Динамо. Ну і, відповідно, кияни проходять в 1/8 фіналу, де зустрінуться з Челсі. До речі, друзі, статистика того матчу. Ну, у Динамо навіть і ударів було більше. 11 ударів по воротах, 5 ударів в площину у Динамо. В Олімпіакоса 9 удара, 5 ударів в площину, 45 на 55. Це в нас, відповідно, контроль м'яча, невеличка перевага Олімпіакоса. Ну і 5-5 за кутовими. То, в принципі, в Олімпіакоса невеличка тільки була перевага за володінням. 465 передач, 79% точність передач. В Динамо 398 пасів, 74 з них були, відповідно, точними. Ось. Насправді перемога просто неймовірна. І справді, Франсоль такий, знаєте, молодчинка, підставив ногу і забив такий гол, справді красивий. Важко було в другому таймі, я ж кажу, в Олімпіакоса були там і справді хороші нагоди. Справді були такі. Да, у Динамо також, в принципі, були свої небезпечні моменти. Тобто, в принципі, рахунок міг стати як і 2-0, так і 1-1. Але все-таки в Олімпіакосі там і справді були хороші нагоди. Ну, в цілому, знаєте, я вважаю, що динамівці перемогли тоді, знаєте, абсолютно по ділу. Справді, команда Олександра Хацкевича. Команда Олександра Хацкевича справді неймовірно виглядала. І групу вони в Лізі Європи ту виграли за Астаною, з Реном, та ще там була така команда Яблонець. Динамівці першу групу, перше місце в групі посіли, да? Олімпіакос ось пройшли в 1/16, ну в 1/8 команда попаде на Челсі. Кияни вилетять кияни. Ну, Челсі — це взагалі майбутній переможець цієї Ліги Європи сезону 2018-2019 років. Ось, але все одно дійти до 1/8, я вважаю, доволі таки непоганий справді результат. І така то перемога над Олімпіакосом, це просто, друзі, неймовірно. Тож переглядали ми, друзі, цей матч Динамо Київ Олімпіакос 1-0 рахунок на користь української команди. І 3-2 за сумою двохматчевого протистояння. Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.